Доброго ранку! Наближаємо перемогу думками, донатами, молитвами і ось такими білетами. В ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Ви добре знаєте, що ось такі от квиточки благодійної лотереї «Дар», завдячуючи вашій активності, перетворилися на кру- круте медичне обладнання на фронті. І ще раз дякуємо і закликаємо і надалі. Скануйте і допомагайте. А ось такі от білети, білети «Лото Забава», щонеділі теж допомагають армії і економіці країни, також вашій родині. Ви знаєте, справді, такий білет може витягнути із страшного провалля чи депресії. І так сталося у пана Олексія з міста-героя Маріуполя. На жаль, на превеликий жаль, його рідний дім, багатоповерховий будинок, було зруйновано ворожою гарматою. І, здавалось би, будинок, життя, майбутнє – все зруйновано. Але пан Олексій зміг вирватися із окупованого міста, і тепер він живе у Львові. Там йому довелося все розпочинати з нуля, спочатку. Але пан Олексій не здається. І після великої паузи з вірою у краще він знову почав купувати білети «Лото Забава». І Минулого тиражу саме він виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Пане Олексію, ми вас ще раз поздоровляємо, вам і усім українцям. Сьогодні бажаємо перемоги, миру, здоров'я і сили волі маріупольців. Все переможемо, все відбудуємо. А сьогодні спробуйте собі допомогти. Адже, адже на кону знову сто дев'яносто тисяч гривень і цілих три мільйони гривень. А ось тут я прошу зробити невеличку паузу і запро... запросити вас за... загадати бажання, найзаповітніше бажання усієї України і кожного особисто. Загадали? Ну тоді повний вперед! Ми відкриваємо розіграш тисяча сто дев'яносто шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри е, стежить тиражна комісія. Ці чарівні панянки мріють, дуже мріють зробити селфі на фоні палаючого Керченського мосту. Ну що ж, з чудовим настроєм ми бажаємо вам удачі і відкриваємо перший розіграш. Парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш – сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отже, розіграш парочка. Всім удачі і попрошу ввімкнути лототрон. З нетерпінням чекаємо на кульку, що випаде з цього лототрону. Це перша кулька. І це кулька під номером шістнадцять. Будьте, будь ласка, уважні. Наступна кулька – це кулька під номером двадцять сім. І ще одна кулька, і це кулька під номером двадцять шість. Кулька під номером сорок сім.
Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Кулька під номером шістдесят чотири. Суми виграшів легко дізнатися на сайті М С Л. Розіграш парочка має чотири категорії виграшів, а найбільший виграш – це, панове, триста тисяч гривень. Наступна кулька, кулька під номером двадцять один. Дуже сподіваюся, що кожна кулька наближає вас до виграшу головного призу триста тисяч гривень. Кулька під номером сорок п'ять. І остання кулька із цього лототрону. І це кулька під номером сорок дев'ять. Розіграш парочка закінчено. І, як завжди, розіграш парочка подарувала багато переможців. От головний виграш втримався на кону. Ну що ж, позмагаємося за нього наступного тиражу. Адже наступного тиражу на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Ну, а наш лотерейний марафон продовжується. Це означає, що зараз у гру вступають усі білети на сьогоднішній е, тираж. А ще це означає, що кожен із вас має шанс стати мільйонером. Все дуже просто. Хочете виграти? Купіть білет в улюбленому місці, адже такі місця у вас є. Правильно? Правильно. Е, от, наприклад, переможець минулої гри пан Олексій з Маріуполя, про якого я розповідав вам на початку е, програми, купив щасливий білет у Львові на вулиці Сихівській. А, увага, другого жовтня на цій же вулиці, але в іншій точці у миттєву лотерею «Чорна перлина» було виграно один мільйон гривень. Ви собі уявляєте? Отже, львів'яни, зверніть увагу, можливо, там, на цій вулиці, живе і ваша удача. Хоча я м, легко і красиво можу сказати, що удача живе у кожному білеті «Лото Забава». Отже, бажаю вам цієї удачі і оголошую основний розіграш. Велика гра. От тож, велика гра тисяча сто дев'яносто шостого тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім удачі і попрошу вімкніть лототрон. тисяча сто дев'яносто шостий тираж. Лото Забава живе, Лото Забава допомагає. Колька під номером три. Ну як тут не нагадати, що джекпот Лото Забава – це три мільйони гривень. Колька під номером п'ятдесят два.
Кулька під номером шістдесят чотири. Кулька під номером сорок п'ять. Кулька під номером сімдесят. Кулька під номером двадцять вісім. Отож, на кону великої гри, панове, знову головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. І наш джекпот. А це, панове, три мільйони гривень. Завдяки Лото Забави в Україні народилося чотириста двадцять шість мільйонерів. Зараз кулька під номером сорок чотири. І ми з нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на перемогу і на чотириста двадцять сьомого мільйонера Лото Забава. Кулька під номером сімдесят п'ять. Кулька під номером сорок. Кулька під номером один. Кулька під номером сімнадцять. Кулька під номером тридцять. Білети Лото Забава, також білети інших лотерей М С Л продаються на сайті М С Л, на автозаправках і у точках продажу. Не прогавте свій шанс, не прогавте свою удачу. До нас поспішає кулька під номером сорок два. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером двадцять дев'ять. Кулька під номером дванадцять. Кулька під номером двадцять три.
Колька під номером сорок три. Декілька слів про автозаправки, де ви можете купити щасливі білети. Це автозаправки ВОК, Кло, Берсем і Мото. Колька під номером шістдесят вісім. Велика гра триває. Білети усіх лотерей М С Л ви легко можете придбати на сайті М С Л. Колька під номером п'ятдесят. Велика гра триває. Білет «Лото Забава» – це ваш шанс стати мільйонером. Адже у великій грі на вас чекає джекпот три мільйони гривень. Колька під номером тридцять п'ять. Велика гра триває. Стоп лототрон в Україні розіграш закінчено. В Україні розіграш закінчено, і у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Івано-Франківській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль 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 дев'ять сім нуль сім. Вітаємо і ще раз вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Ще раз вітаємо головного переможця і наголошуємо, шановний або шановна, якщо це ви, то, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію. І вам там розкажуть, як, як оформити ваш виграш. Е, ще одна дуже цікава інформація. Панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це три мільйони гривень.
Лото Забава.
Я іще, іще раз хочу привітати м, усіх переможців сьогоднішнього е, розіграшу, сьогоднішньої гри. Але найбільше моє бажання, та й ваше бажання – це привітати Україну з перемогою. Отже, не розслабляємося, тримаємо стрій, підтримуємо армію, президента, лікарів, поліцейських, волонтерів.
Купуємо білети і допомагаємо. А білети купуємо, білети лотереї М С Л купуємо е, на автозаправках, е, на сайті М С Л, а також у точках продажу. А де знаходяться точки продажу, ви легко дізнаєтеся на сайті М С Л у розділі, у розділі «Де купити білет». Вже традиційно я чекаю на зустріч з вами рівно за тиждень о дев'ятій нуль дві. Телеканал Апостроф Т В, сайт М С Л, сторінка Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. Знаєте, кажуть, що на три речі можна дивитися вічно. Це як горить вогонь, як тече вода і як палає Керченський міст. Слава Зе Се У! Слава вам, дорогі рідні українці! Перемога буде за нами. Тримаймося разом. Лото Забава з Україною в серці. До зустрічі!
Лото Забава.